Інститут післядипломної освіти при УжНУ не має коштів, щоб оплатити навчання інтернів-бюджетників. Ті, в свою чергу, не задоволені ситуацією.
Оскільки я державниця, я повинна проходити інтернатуру за держзамовленням. А нам сказали, що ми повинні, якщо ми хочемо проходити інтернатуру на базі ФПВ в Ужгороді, то нам потрібно за неї заплатити кошти. 1500 гривень кожного місяця за, ну, я як сімейник, то маю 10 місяців теорії, я повинна заплатити в загальному 15 тисяч гривень.
Василь тільки-но поступив на бюджетну інтернатуру. Каже, 1 серпня дізнався про те, що потрібно підписувати контракт і платити гроші, або ж вибирати інший вуз для проходження інтернатури. Хлопець вже підрахував, скільки йому коштуватиме навчання.
Там нам кажуть, що треба оплатити 1500 гривень на місяць. Я проходжу 12 місяців. Це виходить, що мені 18 тисяч треба платити за теоретичну частину, яку я не маю. Власне, я не маю, і сім'я моя не має оплатити.
Міністерство охорони здоров'я поки не перерахувало коштів для наших інтернів, кажуть в інституті післядипломної освіти.
Десь рік тому університет дістав лист про нецільове використання коштів, тому що проплачувало бюджетну інтернатуру, проплачувало Міністерство освіти. КРУ на рівні Міністерства в Києві провірило і написало їм нецільове використання коштів. Фінансувати бюджетників повинно Міністерство охорони здоров'я.
В інституті заспокоюють, вирішення ситуації буде. Переконують, у Львові готові прийняти наших інтернів. Якщо ж вони вирішать навчатися в Ужгороді, то прийдеться підписати контракт. Але як тільки УжНУ отримає кошти на фінансування інтернів, то гроші повернуть.
Я увірений, що на протязі там місяця-двох воно вирішиться, ця проплата. Але суть у другому, що конкретну дату ніхто не може сказати, бо це бюджетні призначення. Так, і вони із-за того і піднімають питання остро, хоч, ну як, максимально добитися всього позитивного в момент той, котрий, коли воно актуально. Так? Я згідний, але, на жаль, це клопіткий труд, бо великі кошти.
Подібна ситуація з інтернами виникла ще минулого року. Тоді її вдалося вирішити. Цьогоріч з фінансовими проблемами зіткнулися ще чотири вузи в Україні.